Всім привіт! Сьогодні четверг. <clears throat> Закінчив трошки ножиків. От покажу вам та замовникам. Так, перший ножик це такий міні-трапер. Трошки його протру. Міні-трапер з М триста дев'яносто. І на той неділі робив трошки більший трапер. Ну, пол, повно, повнорозмірний, так сказати. Ось він. Оцей буде йому до пари. Так, замовив замовник. От. В общем, такі два трапера. Метал на обоїх М шістсот дев'яносто, М триста дев'яносто, порошочок. От. Тоненько зведені, дуже добре ріжуть. От. На ножнах зробив такі мусатики з паракордом, щоб вони не, не, не повипадали десь по дорозі. Ось такі ножики. Дякую за увагу.